Добрий день, шановні глядачі. Ми сьогодні з вами розглянемо варіант обігріву виробничого приміщення площею у 100 квадратних метрів. Знаходимось ми на другому поверсі. Під нами приміщення, що не обігрівається. Тобто зимою тут будуть працювати люди і має бути тепло. Тому ми зробили дерев'яну підлогу перекриття. Дошка покрита, як ви бачите, плитою ОСБ. Вона пожежобезпечна і добре тримає механічні навантаження. По плиті ОСБ ми стелимо ламінат. Ламінат стелиться за стандартною схемою, поролонова підложка і, власне, сам ламінат. Третину кімнату ми вже зробили. Ось тут ви бачите незашитий фрагмент. Вже лежить плівка, під'єднана до дротів. Тут знаходиться датчик температури і буде стояти регулятор. Ми зараз покажемо, як ми це робили на прикладі другої секції. Тут буде три зони обігріву, кожна зі своїм регулятором. Потужністю по 3 кВт кожна. Ось матеріали, які нам будуть потрібні. 6 смуг гріючої плівки ELTIS. Виробництво Корея, хороша якісна плівка по 10 метрів довжиною кожна. Степлер, який йде у комплекті з кожною теплою підлогою ELTIS. Ножниці, ніж, різак і скотч. Як це встановлюється? Зображено на коробці покроково, як ви бачите, на упаковці зверху, а також продубльовано в паспорті, який знаходиться всередині в коробці з кожною теплою підлогою. Плівка має дві сторони – глянцеву і матову. Вкладаємо матовою стороною догори. Розкладається все дуже просто. Готово. Розклали. Тепер наша задача під'єднати плівку до струмопровідних дротів.
І вивести дроти до місця, де буде стояти регулятор. В комплекті є отаке унікальне під'єднання, розроблене нашою компанією «Електромайстер». Цей винахід ми запатентували, виробляється в Україні тільки нашою фірмою. В цьому пакеті знаходяться наступні елементи. Бітумний скотч 5 пластинок, інструкція, тому що цей комплект також продається і окремо, і називається він «Швидкий контакт». Ми маємо дві мідні площадки товщиною 0,2 мм. Виробництво США, відома фірма, не буду називати яка, вона одна тільки робить такі речі. Підрізаємо нашу плівку на 2 см. Як ви бачите, це робиться під струмопровідною шиною. На 2 см. З другої сторони так само. Знімаємо паперовий захист з клеючої площадки. На мідній пластинці нанесений струмопровідний клей з дуже низьким опором. Приклеюємо цю квадратну площадку контактну до струмопровідної шини. Другий контакт виконуємо аналогічно. Клейкою стороною мідь до міді. В місці з'єднання маємо надійний гальванічний контакт. В кожному комплекті теплої підлоги є степлер. Ставимо по дві скоби на обидва контакти. Тепер нам треба герметизувати, заізолювати наші ті з'єднання.
Герметизуємо контакти за допомогою оцього бітумного скотча. Таким чином отримуємо герметичне надійне з'єднання, яке має малу товщину, що спрощує потім вкладання ламінату. Не треба нічого, ніякі виїмки робити в підлозі. Тепер з другої сторони герметизуємо аналогічно за допомогою двох квадратиків бітумного скотчу. Ось, а в кінці кожної секції нам треба заізолювати торці от тих струмопровідних шин. Ми їх маємо загерметизувати. П'ятий квадратик бітумного скотчу розрізаємо на пів і отаким чином герметизуємо протилежний кінець плівки. Один елемент теплої підлоги повністю готовий для під'єднання до 220 вольт і до терморегулятора. Підключаємо три готові елементи теплої підлоги до регулятора. В комплекті є дріт для підключення. Регулятор у нас буде розташований тут. Підключаємо паралельно синій до синього, коричневий до коричневого. Зачищаємо на 1,5 см. Скручуємо дроти між собою.
Ізолюємо з'єднання. Для цього можна використовувати також термоусадочну трубку. Це буде простіше і надійніше, ніж ізоляційна стрічка, на мій смак. Тепер необхідно закріпити датчик температури, який буде підключений до регулятора. Готуємо датчик температури. Приклеюємо датчик температури до плівки знизу за допомогою звичайного скотчу. Головку датчика розміщуємо посередині плівки. Коли буде вкладений ламінат, дріт заглибиться в м'яку підложку і не пошкодиться.
Тепер підключаємо терморегулятор. От будемо підключати терморегулятор EM Smart 01. Для цього ми маємо Вивести дроти теплої підлоги і прихід 220, приблизно 12-15 см від коробки, щоб було зручно то змонтувати. Зачищені дроти. Далі відкриваємо терморегулятор і під'єднуємо. Підключаємо 220. Фазу підключаємо на крайній провід, він позначений L. 0 підключаємо до наступної клеми, він позначений як N. І тепер підключаємо теплу підлогу. Підключаємо N теплої підлоги, синій провід. І підключаємо фазу теплої підлоги. Коричневий провід, позначений як L. Затягуємо. Обов'язково треба силові контакти добре затягнути для того, щоб не виникало теплового опору. Підключаємо датчик температури теплої підлоги на крайні праві контакти. Полярність значення немає, тому що датчик резистивний 10 кОм. Прихід фази і нуля 220 вольт, 0 і фаза теплої підлоги. Наступний контакт ми оминаємо, це є зменшення температури на 5 градусів при підключенні фази. І підключаємо на два крайніх контакти датчик. Полярність значення немає. Регулятор температури ставимо в крайнє праве положення. Вдягаємо захисну кришку. Так. І вставляємо куліщатку.
Трошки більше за 40 градусів. О. Отак, щоб правильніше було. Отак. О. І скручуємо до температури 25 градусів. Після цього терморегулятор вмикаємо. Подаємо напругу живлення і вмикаємо терморегулятор. Подали живлення 220 вольт, вмикаємо терморегулятор. Він через пів секунди включається. І виставляємо необхідну температуру для того, щоб обігрів підлоги працював. От. Зараз у нас при 20 градусах Цельсія регулятор виключений, підлога не гріє. Це значить, що тут висока температура. Чуть-чуть підкрутили, світлодіод загорівся червоним кольором і тепла підлога почала працювати. Дякую за увагу.